О, бачимо температура. От я буду зараз пробувати. Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас 14 квітня 2023 року. З вами компанія Електромотор. Поступив заказ на воздуходувку Makita HG6531CK. Вона от в такому кейсі. Як же ми не подивимося інструмент Makita? Хоч внешне подивимося, якщо не розкажемо. Повертаємо кейс. Уваги, секунду. Опаля. І вот оно все. Що ми маємо? Так, тут у нас дивимося інструкція даної модельки Makita. І тут, як ви бачите, куча насадок. Просто куча. От дивіться, от така от насадочка. Така. Цими насадками можна скрізь і підлізти, і робити ту роботу, яка потрібна. Також валік в комплекті. Makita завжди є Makita. Японський бренд. Дана моделька виробляється в Китаї. Ну, хай вас це не страшить. Зараз дуже багато чого виготовлюють в Китаї. Но качество Makita від цього не страдає. Ну, давайте подивимося саму Makita. Виновницю, так би сказати. Така от воздуходувочка. Вроді би нічого. Тут у нас, бачу, оберти включає. І показано 1, 2. А також дивимося, є інформаційне табло. Табло. Тут у нас, я так бачу, Регулювання тепла. На табло показує, яка температура. А це у нас вентилятор включається. Ну, хочеться просто її показати. Макіту наша. Суперова. Давайте підключимо і хоч подивимося, як горить табло. Так, нашу розеточку. Трошечки неудобно, но нічого. Так, ну що, дивимося на табло, ребята. Ну супер, просто технології йдуть вперед. Хоч є гарний інструмент, хочеться краще і новіше. О, бачимо температура. От я буду зараз пробувати. Ну, бачите, добавив скорость. Вентилятор показує. Отакий, ребята, чудовий інструмент. Всегда, коли працюєте феном, ті, хто купляє, прекрасно знає, що коли отак попрацював, він наганяє температуру. А для того, щоб остивав, включаєте його в прохлаждення, отак повертаєте в такому виді. До тієї пори охлаждаємо, поки не остило вот это вот сопло. Он, тільки включив, уже гаряче. На жаль, багато не можу розказати. А показати то можу я. Так, дивимося. О. Давайте покажемо так. Бачите, 2022 року. Виробник Чина. І от серійний номер його.
Отакий чудовий інструмент ви можете купити в компанії Електромотор. Кого зацікавила дана продукція, заходьте на наш сайт ТОВ ВКФ Електромотор або телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10. Всіх з наступаючими святами, тепла, добра, миру. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10.